А пам'ятаєте часи, коли Ubisoft не були конвеєром і експериментували як справжні рок-зірки? Якщо ні, то я нагадаю вам про Prince of Persia Warrior Within. Коли перша гра Піски часу мала приголомшливий успіх, юбіки вирішили кардинально змінити формулу, яка в теорії мала працювати і далі. В продовженні вони зробили всесвіт гри темним, жорстоким, а головного наївного персонажа перетворили у безжального головоріза, який біг на випередки зі смертю під крутезні металеві рифи. Арабські казки скінчилися. Від такого кульбіту навіть оригінальний автор Джордан Мекнер був не в захваті. Але гравці по достоинству оцінили зміни. Бойова система стала складнішою, бо принц отримав доступ до більш широкого арсеналу зброї, прийомів та комбінацій з магією, паркуром та добиванням супротивників. Історія ж позбулася типового мотиву про бідну принцесу, Джафара на мінімалках та перетворилася в егоїстичну оповідь про антигероя, який чхати хотів на світ, лиш би врятувати себе від демона пісків. Я вважаю другу частину принца культовою грою, безстрашним експериментом, який доводить, що при наявності пристрасті до розробки, таланту та бажанню можна створити фінансово успішний і гідний продукт.